Добрий день, шановне, точніше вечір, шановне панство. Дивіться, маю ось тут такий сушку, сушку для гранули. Е, Завантажую її приблизно на шістдесят кілограмів, а частину гранули, <clears throat> яка в першу чергу висохла, я забираю кілограмів десь двадцять. Ну, з вісімдесяти кілограмів я тридцять кілограмів приблизно забираю, а тридцять кілограмів вентилюю. Тут в мене взаді є ось е, вентилятор, а тут щурі, бачите, щурі зверху мені гризуть, і я вже трохи позаступав, ну але то таке. Воюю ще зі щурами. І тут вентилятор, вентилятор, тут решітка є, і на яку висипається гранула, і я запускаю вентилятор і, в принципі, сушу. Поки відро приблизно, ну, два відра, два відра гранули, поки е, гранулятор зробить, то одне відро висихає, будемо так казати. І вже як, ну, висихає вже така, що вона досить холодна, що я її забираю в окрему посуду і стараюся в перших десять днів тих тридцять кілограмів, ну, приблизно, е, згодувати. вісімдесят кілограмів то приблизно мені на двадцять днів вистачає, плюс-мінус. Далі. Чого я всю сюди не, не кидаю гранулу? В мене вентилятор, який я показував вам, він є слабенький відносно, і будучи він ще на гарантії, я багато засипав гранули, довго він працював, бо по сто кілограмів спочатку робив, тішився. А як багато гранули тут є, як я потім вияснив, якщо багато гранули, він не дає ради продувати, і обороти побутового вентилятора зменшуються, і він, напевно, гріється. Бо якщо нема тих великих оборотів, і він мені згорів. Ну, був на гарантії, я його заніс, то зробили, але я зробив висновок і, і вже його там, ну, багато гранули не даю, кидаю так гранулу до десяти сантиметрів, ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів кидаю, вентилюю, щоб вона висохла, і підкидаю, ось бачите, на кубку, а тут вдолі відносно діл. Зараз, зараз. <clears throat> Дивіться, бачите, тут вдолі, тут там п'ятнадцять сантиметрів приблизно є, а наверх я кидаю багато гранули і потім періодично кожного дня по п'ять-десять хвилин вентилюю. Ну, а деколи через день, як, як, як вийде, якщо не забуду, то от. А та гранула суха, яка є в каструлі там, <clears throat> то я помаленьку її видаю нутріям. А потім знову добре про того, знову беру туди, в каструлю, як згодую, ну і вже, щоб легше було вентилятору, то якщо не вентилювати гранулу, то її треба тримати розкидано по промі, як я колись робив в приміщенні, посуди повно було, я там ходив, переступав, як зробиш вісімдесят кілограмів, а гранулу потрібно, щоб вона е, висихала е, повітрям природнім шляхом, то потрібно з три, з два-три дні її перекидати зо два-три рази на день, щоб вона висохла. Бо якщо гранулу не перекидати, то не висушити добре, то вона через невеликий проміжуток часу покривається цвіллю. Ну і нутрії, звичайно, чи будь-які інші тварини, поцвивши гранулу, їсти не дуже хочуть. Не, не то, що не дуже хочуть, не хочуть їсти. Ось така ситуація. Тепер дивіться ще, які звірі в мене тут завелися. Ось такі звірі мені. Тут зверху в мене пінопласт. І зараз ми... Тут в мене гранулятор, бетонозмішувач, гранула свіженька. А тут ось дивіться, тут на чорний день стоїть той во, електростанція. А тут ось такий звір. Я його лопатою перекусив. Ось такими. Тут, де є зерно, вони таки сюди лізуть. Ось так. Ми з ними боремося. Боремося як можемо. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.